Друзі, сьогодні ви на моєму каналі. Як ви бачите, мені задонатили, і в мене ось такий скин. Ось Каміла. М, Ми сьогодні граємо в ось таку гру. А, Тут треба хтось тягне, а хтось сидить в тележці.
Можна було
В тележці. Так, давай, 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 я буду тут. Давай. Ходімо. Так, так, так.
Так. А, я буду піднятися. Тому що Галю трошки не зручно.
Я це навіть знаю, я грала в цю гру. О.
Я теж. Тільки я вийшов, тому що мене
Так, тепер я буду м, е, тебе тягати.
А я буду. Почекай. Ось.
Тормози. Гальмуй. Ти чому не гальмувала?
Давай знову.
Ти чому, ти чому не гальмувала, а?
А я не знаю.
Я думаю, що я ще зніму на вулиці якесь відео з моєю подругою, з моєю подругою Кізою.
А! Чому так важко?
Так, я знаю, що це важко.
І стій тележку. Раньбай. Ой.
Ні.
Чому? Чому так складно?
Давайте ми. Так, друзі, ми зараз підемо в іншу гру, і ви це побачите. Е, ось ми з вами. Ми в якійсь грі.
Ми повернули.
Куди, та куди треба? Ні, не сюди треба. Мені здається.
А
Сюди треба? Іди сюди.
я не з- Ні.
Ні, не сюди. Куди?
Почекай.
Куди?
Марюш.
Ні, це не те.
Це одна А нам треба на двох.
Куди нам треба йти? Так, нам
Як на двох?
це не те.
Чому на одного?
А, я зрозуміла.
А, ось. Ой!
Давай.
Чо, чо? А! Що це? Повертаємо! Дуже прикольно. О, монету. Що за так? Так.
Так, давай, давай, давай.
Їдемо! Давай, давай! А. О. Господи.
Так, Каміла, зараз будеш перескорятися. Давай, нажимай, нажимай, нажимай. Так, давай, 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 давай.
У мене.
Смикай, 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 смикай. Є! Так, їдь, їдь, їдь зараз.
А, ну.
Стій. Стій, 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 стій.
Почекай.
Оп.
Ну сюди.
Так, зараз.
Ну сюди. Як?
Та зараз. Та не ти. дв- Я. Потрібно, щоб я.
А що робити?
Та ти не, не чіпай. Я потрібна. Ні, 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 ні.
М?
Та ти вперед. М. Ти не розумієш. Дивись.
А що таке?
Дивись, воно зараз підвинеться ось так. І тепер.
Що?
Тепер ти не нажимай, і я потрібна.
Щось не
М.
Ні. Ні.
Та.
Ні.
Стій, не, ні, не, не, не.
Ну, ось поїхали. Поїхали.
Та що ти робиш? Ну чому ти теж?
М, Я тут.
Ну треба, ну не нажимай. Ну дякую.
Чекай, я
Та не ти потрібно, щоб робила.
поїхала.
Там потрібно, щоб тільки я. Розумієш тепер?
Поки що тільки. А, що?
Ну. Я ж впер- А, я вперед і назад.
Так.
А, що це було? Просто треба. Так, все. Я йому нічого не знаю. А, я забула.
Давай.
Давай, давай. Є! О. Береш.
Давай щось е, розкажемо підписникам. А то що ми сидимо, мовчимо?
Сидимо. Хто? Хто повинен?
А.
А, повинен я. Я повинен. Нет. Так, так, давай.
Все, давай, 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 давай.
Ні, туди.
Чо?
Таки на ти. Ти туди. Я ж вперед, а ти потім. Що ж таке? Що за день?
Давай, давай, нажимай.
Є. Тепер є. Ага.
Мені здавалося, тут поприг.
А це що було?
Де?
Slow.
Та нічого не було, а ти що?
Що це?
Дя... Дякую. А Каміла, давай м, скажемо дякую підписникам, що вони переглядають відео і підписуються.
Добре.
Дякую.
Дякую. А.
Так, дякую, дякую велике. Ой.
Зараз треба Води. Води.
Ні, я не, я не хочу.
Води. Ай!
Я не хочу, я не хочу, не хочу, не хочу, не хочу.
Ну. Давай, давай, давай.
Почекай.
Я тут не я. Почекай.
Та ні, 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 ну, Каміла.
А нам треба ще ця штука була. Ой. Боже. А що коїться?
Ми їдемо.
Уї! Ого, ми куди? Вже сорок. Вже двадцять метрів. Регін, ти тут?
Так.
А! А це що було?
Я не знаю.
А я, а я.
Назад! По- Давай, наж... натисни.
Ні, ти.
Ні. Усе. Ми застрягли.
Ми ж
А на цьому всі бувайте.
Давай.